Ключові фактори при виборі рулонного прес-підбирача. Всі ми хочемо завжди, щоб у нас була надійна техніка на господарстві. Але як її вибрати? На що звернути увагу? Давайте розглянемо це питання. Наприклад, на даному відео ми бачимо рулонний прес ірландського виробництва mchale. Що важливо, міст розведений на дві сторони. На праву сторону йде привід підбирача, на ліву сторону привід камери. Тут йде подвійний привід камери для того, бо він йде варіабельна камера, для того, щоб ремні не проскальзували, для того тут створений подвійний привід. Відкидний настил для розблокування затору маси. Це дуже важливо і зручно в експлуатації. Коли у вас забиває, тріщотка спрацьовує, ви зупиняєтеся, опускаєте вниз і провертаєте, і їдете далі. Піднімаєте, їдете далі. Потім швидкісні показники. Цей прес може робити на годину шістдесят тюків, при залежності, звісно ж, від маси і трактора, яким ви експлуатуєте. Третє. Обов'язково має бути ножовий блок. двадцять п'ять ножів або п'ятнадцять. Якщо двадцять п'ять ножів, це у вас буде нарізка по чотири з половиною сантиметра, п'ятнадцять ножів по шість з половиною. Але це вже дивлячись під які задачі. Плюс вага тюка, це також важливо. На середніх показниках в об'ємі тюк метр п'ятдесят середня вага чотириста кілограмів за тюк, коли у конкурентів набагато менше. Чому ми досягаємо такої ваги? Бо тут стоїть додатковий гідравлічний акумулятор, який доганяє до двохсот бар тиск в камері. Якщо ми, якщо ви знаєте, у трактора стандартно виходить сто вісімдесят, даний прес ще доганяє гідравліку від трактора. Тому зважайте на всі ці показники при виборі техніки, звертайтеся до нас. Гарного дня, ЛІВ-Технік!